Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную вам гороскоп на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Для козерогів дивимося, як завжди, загальна атмосфера місяця, а потім робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Отже, загальна тенденція місяця. Так, отже, в цьому місяці що? В цьому місяці карти говорять, що ви відродитесь ніби фенікс із попелу. Тобто, якщо вам було важко, якраз зараз вас чекає ця трансформація, про що говорить перша карта. Якраз вас чекає ця трансформація, і це нове ваше втілення. Потім друга карта говорить про те, що ви, ваше ось це відродження, так, воно набере постійної основи, так, тобто воно у вас утримається, так, воно буде, скажімо так, мати хороший фундамент, тобто це не завершиться одним червнем. Тобто ви займете хорошу вирішальну позицію в своєму житті. І третя карта вказує, що вас чекає робота. Не скажімо, що вона ем, якась тяжка, а от просто постійна, монотонна робота. Тобто цей місяць ви відродитеся як з попелу, е, так, і будете цілий місяць червень працювати. Е, значить, далі ми дивимося, що? Дивимося вашу роботу і ваші фінанси, дорогі козероги. Отже, що ж по роботі? Ну, що можна сказати? Будьте уважні. Тут третя карта крайня випала, карта попередження. Будьте уважні. На початку місяця з роботою все гаразд. Все гаразд. У вас якийсь буде широкий, такий значний колектив. Робота, на якій ви вже пустили ой, коріння, так, карта дерева падає. Ось, але будьте уважні, щоб цього всього не втратити. Це карта попередження. Але зважаючи на карти, які випали вище, я думаю, що попереджений значить озброєний і все буде гаразд. Будьте дуже уважні, так? Для того, щоб, можливо, не відбулося якоїсь втрати. Будьте обережні в своїх словах, так? Будьте обережні в втратах коштів через те, що тут бубновий валет – це клопоти пов'язані із коштами. Так, і ці, можливо, вам здається, що недостатньо платять, так? Тому будьте обережні, не втратьте те, що ви маєте. Гаразд, давайте тепер подивимося, що вас чекає в червні по фінансах. І які ж фінанси вам принесе ота така монотонна робота, яка вже, знаєте, стала на фундамент. Що ж по фінансах? Е.
Ну, по фінансах у вас тут якісь обмеження, так? Через те, напевно, тут і ця карта попередження випала. Е, вас керівник доволі такий, знаєте, цинічний, можливо, навіть жорстока така людина, при тому людина, яка повністю захопила всю ту сферу, де ви працюєте, всю ту вашу чи компанію, чи державну роботу. Повністю все підімнула під себе, через це ви відчуваєте якісь обмеження. Але не хвилюйтеся, роботи не втрачайте, трохи потерпіть, і все у вас вийде гаразд, все вийде на свої круги. Гаразд, давайте подивимося, що в нас в червні буде в козерогів по здоров'ю. На що звернути увагу? Е, ну, ці карти, які тут знаходяться, вони говорять про те, що у вас з здоров'ям все гаразд. Все гаразд, можливо, ви, здоров'я ваше як дерево міцне зростає. Єдине, що по карті дерева можна звернути увагу на якісь хвороби спадкові, які тянуться у вас по роду, так? Але по наступних картах, можливо, ви дізнаєтесь, що у вас в роду якісь захворювання були. Але зважаючи на карту конюшини, то ви будете здорові, молоді і гарні, і будете зростати. Тобто здоров'я в цьому, ваш, в цьому місяці, ваше здоров'я покращиться. Питання, які у вас там виникали по здоров'ю, вони вирішаться. Тут вказівки на якусь конкретну систему немає. Можна тільки сказати, що на якісь спадкові по роду захворювання в цьому місяці будете звертати увагу. Але це ніяких загроз життю не несе. По оперативних втручаннях тут на цей місяць нічого не видно. Тому, можливо, якщо можна відкласти, то відкладайте. Так, бо тут проблем таких не показує. Гаразд, що ж з особистим життям в козерогів буде е, у червні? Ну, не дайте себе обвести кругом пальця, так? Е, тут показано, що м- показаний мужчина і якась суперниця. І ось вони разом е, хочуть ввести в оману. Якщо це дивиться мене мужчина, то що я можу сказати? Якась жінка хитра дуже вводить вас в оману, яка придурюється такою хорошою, мудрою, але вона кругом вас звивається і вас по карті лисиці дурить. Якщо це мене дивиться пані, то тут показано саме суперницю, яка хитрим способом, хитрим планом, дві карти такої улесливості, знаєте, і хитрості, змія та лисиця. Так, тобто придивіться, з ким ви є, хто біля вас, І що від нього чекати? Стосовно нових знайомств, цей місяць говорить, ну, також про те, що знайомства в цьому місяці не будуть щирими і не будуть якимись довговічними. Так, тому краще зайнятися чим? Чим краще зайнятися в цьому місяці козерогам? Налагодити все в себе на роботі, розібратися з керівником, не брати близько до душі, ви, на, ви відродитеся, на це треба звернути свій фокус уваги, так? На працю, на зростання і на те, аби з керівником налагодити гарні стосунки. Якщо зараз фінансів не вистачає, якісь обмеження у вас, не спішіть це все обрізати, бо тут є така загроза, показує. Ця робота монотонна, яка вас втомлює, нехай вона залишається. Що стосується здоров'я, стабільно, що стосується особистого життя, це місяць не особливо сприятливий, так, для вирішення цих питань в особистому е, житті. Отже, дякую, що були зі мною. Рада буду допомогти. Звертайтесь за особистими консультаціями. За будь-які питання буду рада чути, прочитати, відповісти. Всім всього найкращого, па-па!